Ненавмисно міністр оборони Литви Довіле Шакалієне припустила, що схожий на російський безпілотник типу «Шахед», помічений біля Вільнюса двадцять восьмого липня, міг залетіти туди внаслідок впливу українських ребів. Про це пишуть литовські ЗМІ. Шакалієне зазначила, поки немає доказів, що російський дрон був запущений саме у повітряний простір Литви. Нагадаємо, залізна пташка літала над Вільнюсом кілька годин, поки не зрозуміло, чи вона приземлилася, чи впала. То чи була це російська провокація? І що про це кажуть у Брюсселі, ми запитаємо у кореспондентки Тетяни Висоцької. Вітаю тебе, Тетяно. Чи розглядають європейські військові цей випадок як провокацію з боку росіян? Адже розвідки кількох країн, німецька і американська, говорять про країни Балтії і Литву, зокрема, як одну з найбільш імовірних цілей нападу з боку Росії у найближчих дві тисячі двадцять сьомому — двадцять восьмому роках.
Вітаю, вітання з Брюсселя, вітання з кулуарів Європейської комісії. Власне, наскільки я знаю, дрона досі ще не знайшли. Ідуть пошуки і на території Литви російську пташку шукають, вона десь впала, вочевидь, але поки що невідомо, якого типу цей був дрон, чи це був дрон військовий, чи це був дрон якийсь розвідувальний, тобто ще офіційної інформації немає. І, власне, вчора я сконтактувала з НАТО, з Північно-Атлантичним альянсом, який має тут у нас офіс у Брюсселі, і офіційний представник НАТО мені відповів, що вони уважно стежать за ситуацією. Це перша теза. І друга теза – наша відданість захищати і обороняти кожного союзника є непохитною. Тобто з цього можна зробити один висновок, що насправді поки що немає офіційного е, висновку влади Литви про те, якого типу був цей е, дрон, і тому, е, власне, у Брюсселі не вважають його якоюсь загрозою чи е, спробою нападу на державу члена НАТО і члена Європейського Союзу, але в тому все-таки продовжують е, стежити за ситуацією. І е, місцеві литовські ЗМІ, до речі, е, заявляли про те, що коли е, якраз був вчора, спостерігався цей інцидент з російським дроном, який залетів на територію Литви, то е, також на території Литви е, дуже скоро вже знаходилися чотири розвідувальних літаки НАТО, тобто це таке НАТО стежить, НАТО контролює ситуацію і поки що, вочевидь, як загрозу її не сприймає. Що стосується Європейського Союзу, то від Європейського Союзу заяв не надходило, бо, знову ж таки, вочевидь, Литва не інформувала Є С про це офіційно. Але що ми знаємо, що сьогодні у Литві вже, можливо, почалася ця нарада, нарада за участі президента Литви Гітанаса Науседи та е, е, топ верхівки е, силовиків держави, включаючи е, міністра оборони Довіле Шакалієне, міністра внутрішніх справ і так далі. Тобто сьогодні за результатами наради все-таки будуть якісь висновки, і е, литовські ЗМІ кажуть про те, що, е, по-перше, е, Йдеться про те, що засоби П П О, можливо, будуть розгорнуті додатково ближче до кордону з Білоруссю. Це перша теза. І друга теза, яку вже озвучила Довіле Шакалієне, міністерка оборони, це те, що, власне, треба більше посилити спостереження за повітряним простором держави, особливо на малих висотах, на яких ці російські дрони і проникають у повітряний простір Литви. Це те, що відомо зараз, і вже після наради у президента будуть якісь додаткові, вочевидь, новини. Студія.
Дуже дякуємо тобі, Тетяна. Це була Тетяна Висоцька, кореспондентка з Брюсселя. Я нагадаю, що це не перший випадок порушення повітряного простору Литви російськими залізними пташками. Попередній подібний випадок був десятого липня, тоді Б П Л А виявився герберою.